Всім привітики, мої любі! І на часі у нас огляд покупочок того, що я купила в А Т Б. Перш за все, покажу ось такий списочок. Це список у нас того, що мені треба було купити. Розкажу вам, що манка, хліб, морква, йогурт, кефір, буряк, хрін, томатна паста, мед, уксус. Ну і приступимо, що з цього я купила, а що е, ще купила, крім цього списку. Ось такий чек у мене вийшов на чотириста одинадцять тридцять дев'ять. Е, але це е, помимо того, що я купила ще і у нас на базарчику. Тепер е, розкажу, що купила на базарчику, а потім приступимо до е, розбору покупок за А Т Б. На базарчику я купила ось такі яблучка. Яблучка е, по тридцять гривнів, хай вони не е, дуже такі уже ідеальні, але вони м'якенькі, гарні і смачні. Я не пожаліла, що купила у цього е, чоловіка. Також у нього ж я купила ось такий мед. Мед у нас іде по сто двадцять гривнів. Це е, е, різнотрав'я. І е, я беру у нього вже не перший раз. Е, зараз е, е, покажу те, що е, я якраз таки взяла в А Т Б. Хліб. Хліб я взяла дві штуки Ільїнського на дев'ятнадцять шістдесят по дев'ять вісімдесят він іде. І хліб пшеничний печерський, це тобто білий хліб, теж коштує дев'ять вісімдесят. Йогурт Молокія, білий йогурт один і шість жирності, сили жити в ресурсі. Це якраз про цей йогурт, я його обожнюю. І е, хто мене дивиться, я постійно купую цей йогурт. Він був без знижечки по сорок три тридцять. Е, дві штучки якраз таки на шістдесят шість шістдесят. Рекомендую, хто е, за П П, як ото кажуть, е, якраз таки йогурт вам рекомендую. Е, раніше я, ну от ніяк не дойду, забуваю, в сам маркет. У нас є такий сам маркет, і там є сі семена чіа. Дуже я їх люблю, з цим йогуртом наколотиш, або, наприклад, ті сімена чіа з кефіром, і просто офігезний сніданок або вечеря виходить. Так що дуже рекомендую оцей якраз таки йогурт. Своїй кішечці взяла Віскас і Pets Up. Це новий такий у нас харч для котів. І він зі знижечкою йде по одинадцять п'ятдесят. І ще й знижечка АТБшної картки п'ятдесят сім копійок за десять дев'яносто три. Рекомендую, моя кішка оцінила. Ну, Віскас це е, такий е, розпіарений у нас корм, вона теж його любить. Хоча оцей е, корм тут сто міліграм, а якраз таки у Віскасі з тунцем е, в желе йде всього вісімдесят п'ять грам. Ну, я ось, дивіться, додивилася, коли вам розказую, що, що я купила, і дивлюся, і була неприємно вражена, тому що Віскас раніше був якраз таки сто міліграм. Ну, що ж, це ж таке піар-ход, як ото кажуть, уже розпіарений корм, тому можна сюди-туди ціни підвищувати, або, наприклад, зменшувати грами, а ціну залишати ту саму. Ну, це, як ото кажуть, подковерні ігри. Далі. Далі я купила ось такий корм. Корм у нас чотири лапи з телятиною. І от саме оцей корм коштував сімдесят сім шістдесят. <coughs> Ой, вибачаюсь, преміум сухий корм. Вона завжди його любила. І я цього разу якраз таки взяла чотири лапи. Не захотіла йти в магазин, щоб розвісний купити, а купила ось такий. Крупа манна один кілограм. І е, коштувала манка у нас Розумний вибір двадцять дві дев'яносто була зі знижечкою. Те, що я люблю пратиші, це з оцетом. Взяла дві штучки отаких баночки «Розумний вибір», оцтова кислота дев'ятивідсоткова. І коштувала вона у нас по дев'ятнадцять дев'яносто. А, і чесно вам скажу, ну, кращого от для того, щоб прополоскати речі, для того, щоб прибрати оті застарілі жовті е, п'ятна, плямки, оті е, ну, такі неприємні потні е, е, теж плямки. Це все якраз таки оцтова кислота. Ніякий відбілювач, е, так, щоб сильно не прибере е, аромат. А от саме оцтова кислота мені подобається, як працює. І я відразу заливаю у відсік, де ополіскувач, замість якраз таки ополіскувача. Тому що, ну не знаю, як у вас, мені, ну, згадується, що це просто, скільки я не купляла е, оцих ополіскувачів, це все гроші на вітер, аромат е, від них не залишається так, як хочеться, як після парфуму, щоб там і е, місяць лежало, і сутки лежало. Ну, такого не може бути. Я, я просто таких е, не зустрічала. А після того, як воно прополоскається, аромат, ну, ще як вивішуєш мокреньке, таке вологе, е, ну, прання, воно якраз таки пахне, а потім його просто аромату немає. Е, ну, а після оцту залишається от якраз таки е, випраного такого чистого е, е, відчуття. Відчуття е, ну, чистої речі. Хай воно там трошки й застіране буде, але, але воно не буде пахкотіти отим потом. Кефір. Кефір ось такий взяла нежирний, хочу зробити або млинці, або коржики, не знаю, на що натхнення буде. Але якраз таки взяла вже не перший раз, зроблено в Україні щоденний збір «Привіт, я Плямуля». Щодня даю свіженьке молочко, щоб дітки та дорослі ласували смачненьким. І ось оцей кефірчик коштує дев'ятнадцять дев'яносто.
Далі, далі гірчичка. Гірчиця у нас іде е, класична, двадцять чотири дев'яносто. Рекомендую, своя лінія, нічого е, лишнього, ніяких накруток лишніх, що мені подобається. Ось така е, томатна паста, е, пастеризована, тут двісті шістдесят грам. Е, пасту я таку беру не вперше, і е, коштує вона е, п'ятдесят дев'яносто. Теж на неї раз це е, якраз таки розумний вибір, була знижечка, знижечка два п'ятдесят чотири. І коштувало не п'ятдесят дев'ять, а сорок вісім тридцять шість. Як от так кажуть, мелоч, а приємно. Ось дивіться, отакий овоч я взяла. Овоч цей редька, редька біла, вагова, якраз таки коштує сімнадцять сімдесят сім, по тридцять дев'яносто п'ять вона йде. Ну і, звичайно, трішки більше тут пів кіло. Будемо готувати салати, так як уже і помідори, і огірки дуже дорого коштують. Тому якраз таки я просто взяла ось отаку редьку. Дешево і сердито. Що ще я взяла? Взяла ось таку е, не дуже гарну моркву, є і здорова, і маленька, і порізана. І кіло цієї моркви коштувало по вісім дев'яносто п'ять. Ото кіло з половиною на чотирнадцять нуль дев'ять. Я думаю, тут буду різати, наприклад, оцю велику на дві-три частини. Ну, і нормально, і воно буде зберігатися і на балконі, і в холодильнику буде гарно. Ну і те, що я ще взяла, і за чим, як я вам казала, в списку воно було, це ось такі бурячки. Ну, вони поскакали, бурячки, звичайно, теж, як ото кажуть, не фертикультятні, але, але вони перший гатунок, сім дев'яносто п'ять за кіло на дев'ять вісімдесят один. І все оце добро, ще раз повторюсь, по чекові чотириста одинадцять тридцять дев'ять. А якщо ще додати мед, мед, так, мед чотириста одинадцять тридцять дев'ять плюс сто двадцять, Е, п'ятсот, ну, е, тридцять. Хай п'ятсот тридцять у нас буде, п'ятсот тридцять плюс яблука. Ну, б-, е, десь там усе вийде п'ятсот сімдесят гривнів. Е, я думаю, це те, що потрібне, те, що, е, завжди в фаворі у мене буде, тому що я зараз намагаюся, е, менше купувати таких солених, там, ко-, копчених продуктів, менше, е, цукру. І, е, думаю, е, що я, е, для організму свого роблю добро, як ото кажуть. І ви дивіться, придивляйтеся і купуйте, е, для того, щоб ваш організм був здоровим. Е, до нових зустрічей. Цілую, люблю. Дякую за перегляд. Ваша Людмила.